Дуже мені хотілося, аби наш е, міністр освіти з його останніми провалами в його діяльності уже з першого вересня в кожній українській школі було введено навчання в обов'язковому порядку дітей керівництву е, дронами, е, основам е, топографії в складі е, предмету географія. Е, в кожній школі е, було декілька мішків свинцевих кульок, декілька е, простих е, пневматичних гвинтівок і тактичних окулярів. Кожна школа вміла е, навчити людей таким речам, дітей в першу чергу, які б дозволили вижити в будь-яких ситуаціях і під час війни, і під час пожеж, і під час технологічних катастроф будь-яких. Це в обов'язковому порядку. І не чекати, коли якийсь там буде бюджет, бо час уже капає проти нас. Я вже не кажу, що е, треба визнати і, і абсолютно заново перебудувати систему ідеологічного виховання населення.